Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати ось такий чудовий пиріг. У мене він буде зі сливами, але можна використовувати інші ягодки, фрукти по сезону. І ми його готуємо без духовки. Повірте, це виходить дуже смачно, надзвичайно просто і з доступних інгредієнтів. Розпочинаємо. В зручну ємність відправляємо два яйця, бажано, щоб вони були кімнатної температури. Яйця і кефір дістаньте за годинку, щоб вони трішки зігрілись до кімнатної температури. Добавляємо дрібку солі, додаємо цукор, я додаю сто грамів, це такий солоденький, помірно солодкий варіант. Мені вистачає, більше не раджу, ви як уже дивіться. І одну чайну ложечку ванільного цукру. І все це вінчиком просто перемішуємо. Збивати нічого не потрібно, сьогодні рецепт навіть без міксера, все дуже швидко і просто. Додаємо сто п'ятдесят мілілітрів кефіру, жирність на ваш смак, головне, щоб він був не холодний, або трішки підігріти в мікрохвильовій, або кімнатної температури. Також додаємо три столові ложки рослинної олії і знову це все трішки ось так перемішуємо до однорідного стану. Через сито додаємо борошно. Сьогодні в мене пішло сто вісімдесят грамів борошна. До речі, весь рецепт з кількістю в ложках ви знайдете в описі під відео. Зможете приготувати навіть без вагів. Додали частину борошна, додаю через сито і додаю одну чайну ложечку з гіркою розпушувача. Це ем, п'ять грамів. Можна використати пів чайної ложечки соди. Додайте її в кефір і також можна використовувати. І все це перемішуємо вінчиком і знову додаємо решту борошна. В рамках однієї столової ложки може бути відмінність, тому що у всіх різний кефір, яйця за розміром. Тому дивіться, головне, щоб тісто у вас вийшло ось такої приблизно консистенції. Зверніть, будь ласка, увагу. Поки тісто відставляємо, займемося фруктами або ягодками. У мене сьогодні будуть сливи. Мені знадобиться шість-сім з таких невеликих слив, це двісті грамів. Можна використовувати яблучка. Зараз я їх просто помила, очищаю, виймаю кісточки і нарізаю на невеликі шматочки. До слив додаю одну чайну ложечку борошна, можна крохмалу, як забажаєте, у мене сьогодні борошно. Перемішуємо. Обов'язково так зробіть, щоб у вас сливи не так пускали сік у пиріг, це важливо. І тепер ці сливи додаємо до решти тіста. Перемішуємо лопаткою, щоб всі сливи в нас вмішалися. Беремо тепер сковорідку, сковорідка має бути обов'язково з товстим дном. І беремо, змащуємо її гарненько олією, і низ, і бока. Я вирізала ось такий кружочок пергаменту і вистеляю на низ. Це робити обов'язково, тоді ви без проблем пиріг дістанете, перевернете на іншу сторону, тому обов'язково змастіть олією і покладіть на низ лист пергаменту. Ставимо вогонь малесенький і виливаємо все тісто, його розподіляємо, накриваємо кришкою і на повільному вогні можете періодично відкривати кришку і витирати конденсат на кришки. На помірному вогні печемо приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин з однієї сторони.
І коли у вас уже верхушка у вас не буде вже ще пропечена, але боки вже починають підрумянуватись. Проходимося або шпательком, або гострим ножем. Накладаємо ще один лист пергаменту на дощечку або на тарілочку, перевертаємо і знову пиріг совуємо у сковорідку. Знову ставимо вогонь такий маленький, обов'язково витріть кришку сковорідки від конденсату, накриваємо кришечкою і ще приблизно вісім-десять хвилин. Мій пиріг сьогодні випікався тридцять три хвилини в загальному. Бачите, паличка виходить сухенькою. Готовий пиріг виймаємо з сковорідки, знімаємо пергамент. І по бажанню, він такий виходить помірно солодкий, можна і для краси, звісно, притрусити цукровою пудрою. Все, можна смакувати. Дайте йому охолонути буквально п'ять-десять хвилин і можна смакувати. Він надзвичайно смачний і в теплому вигляді, і в повністю холодному. Дуже смачна випічка з молочком, до чаю, до кави. Зверніть увагу, яка, який красивий пиріг у зрізі. І ми його готували без духовки. Дуже швидкий, простий варіант. Для літа, якщо немає духовки, це просто саме воно. І, до речі, ви можете щоразу експериментувати. Яблучка, фрукти, все, що буде, і кожного разу це буде неймовірна випічка. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк. Обов'язково, обов'язково поставте лайк, якщо вам відео сподобалось. Напишіть мені коментар, це надзвичайно важливо для розвитку каналу, і підпишіться на канал. Дякую вам, пока-пока!